Україна – це насамперед люди, які не звикли здаватися. Кожен із нас робить свою справу. Хтось працює, хтось навчає, хтось допомагає іншим, а хтось просто живе, не втрачаючи віри. В етері Кременчуцькі новини. Далі про те, що важливо знати сьогодні, 20 січня. Наша громада попрощалася із захисником України Володимиром Бурейком. 52-річний воїн загинув на Донеччині, боронячи мир і свободу нашої держави. Вічна пам'ять герою.
Сьогодні місто знову схилило голови у глибокій скорботі. Додому на щиті повернувся захисник України, мужній, відданий патріот і люблячий сім'янин Володимир Бурейко. Йому було 52 роки. Він загинув на Донеччині, виборюючи мир і свободу для рідної землі. У Володимира залишились три доньки. Для них тато назавжди залишиться справжнім героєм, людиною честі і сили духу, яка без вагань стала на захист майбутнього своїх дітей та всієї країни. Сьогодні, аби попрощатись з героєм, до міського палацу культури прийшли рідні, друзі, колеги, знайомі та побратими. Всі, хто знав Володимира і зберіг у серці світлі спогади про нього. Зі сльозами на очах вони проводжали воїна в останню путь, віддаючи шану його подвигу та життю, сповненому праці, доброти і відповідальності. Володимира пам'ятають як людину щиру, працьовиту і надійну, того, на кого завжди можна було покластися.
Ну, разом з Володієм пропрацювали, мабуть, років з 15. Любив життя. Дуже таким трудоголіком був. Прямо <laughs> у нього такий був принцип: якщо працювати, то працювати. Якщо відпочивати, то відпочивати. Якщо до нього звертаєшся за допомогою, він завжди допомагав. У нього три доньки, дві вже, ну, дорослих, а молодша, здається, 16 років.
Його шлях обірвався на війні, але пам'ять про нього житиме в серцях громади, у справах, які він встиг зробити, і в поколіннях, заради яких він віддав найцінніше. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Клініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулося вручення посмертних державних нагород родинам загиблих захисників України. Високі відзнаки було передано близьким військовослужбовців, які віддали своє життя, захищаючи незалежність і територіальну цілісність нашої держави.
Під час церемонії присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Уповноважені передати нагороди начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін і тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кременчуцького РТЦК та СП майор Тарас Саражин.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, татусі, чоловіки, справжні герої. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої незалежної держави. На жаль, вони віддали саме, що є цінне на землі, за своє життя. Своє життя за свободу, за незалежність. Для того, щоб Україна могла розвиватися і була вільною.
Артем Онуфрієнко, 1980 року народження, загинув 22 жовтня 2024-го. За мужність, сміливість та честь, проявлені в боях з російськими окупантами, згідно указу президента України, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Я очень горжусь своим ребенком. Я чувствую его присутствие. Вот так вот где-то, вот даже сейчас я шла, и мне казалось, что он идет рядом со мной. Я оглянулась, никого нету. Ну, как будто шаги я чувствую. Он всегда со мной, всегда, каждую минуту.
Павло Судаков, 1976 року народження, солдат, оператор безпілотних літальних апаратів. Загинув у вересні 2025 року. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Солдат Євген Тімченко, 1980 року, помер у жовтні-листопаді 2024-го у полоні на території РФ. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Медаллю за військову службу Україні посмертно нагороджений і солдат Анатолій Дерій 1971 року. Загинув 8 вересня 2024-го під час виконання бойового завдання.
Дуже важко говорити слово «був». Він є, він живий, він серед нас, він назавжди в нашій пам'яті і в наших серцях. Він просто в іншому всесвіті. Він наш янгол-охоронець, який поряд з нами. Розумний, ерудований, знавець своєї справи, люблячий батько, коханий чоловік. І я знаю, що він нікуди не пішов. Він залишився в наших дітях.
Солдат Володимир Хижняк, 1969 року народження, загинув 3 січня 2025 року. Орденом за мужність другого ступеня нагороджений посмертно. Богдан Манько, 1988 року народження, на фронт пішов з перших днів повномасштабного вторгнення. Героїчно загинув під час виконання бойового завдання 1 липня 2025-го. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Вручення нагород саме сьогодні, в День пам'яті захисників Донецького аеропорту, підкреслило спадкоємність подвигу усіх українських захисників.
Сьогодні війна йде вже не 4 роки, а війна йде з 2014 року. І сьогодні ми вшановуємо також пам'ять загиблих наших захисників Донецького аеропорту, які тримали в 2014 році цей рубіж оборони. Ми дякуємо вашим дітям, синам, чоловікам за ту мужність і героїзм, який вони проявили. Вони назавжди в нашій пам'яті. Слава Україні!
Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко. Кременчуцькі новини.
Щорічно у цей день вшановують тих, хто продемонстрував справжній героїчний подвиг та до останнього тримав рубежі там, де руйнувалися бетон і метал. У наступному сюжеті мова піде про захисників Донецького аеропорту, славнозвісних кіборгів. Увага на екран.
20 січня українці вшановують захисників Донецького аеропорту, людей, яких за мужність назвали кіборгами. Саме цього дня встановлено Всеукраїнський день пам'яті оборонців ДАПу, як знак глибокої шани тим, хто ціною власного життя стримував ворога на одному з найважчих напрямків російсько-української війни. Оборона Донецького аеропорту тривала з травня 2014 до січня 2015 року. В умовах постійних артилерійських обстрілів, штурмів і руйнувань українські військові, бійці збройних сил, добровольці, медики та волонтери тримали позиції, які ворог неодноразово оголошував взятими. Саме тоді з уст противника прозвучало слово «кіборги» як визнання того, що ці люди, здавалося, не підкорялися законам людських можливостей. Зруйновані термінали, обвалена диспетчерська вежа, нестача боєприпасів і води – все це не зламало захисників. Вони боролися не лише за стратегічний об'єкт, а й за честь, свободу та майбутнє України. Донецький аеропорт став місцем, де народжувалася нова українська армія, сильна, мотивована та здатна протистояти значно переважаючим силам ворога. Відзначив важливість сьогоднішньої дати на своїй сторінці у Фейсбук і народний депутат України Юрій Шаповалов. 242 дні оборони під безперервними обстрілами серед бетону, вогню і руїн. Вони тримались там, де, здавалося, вижити неможливо. Вони боронили не просто летовище, вони боронили гідність, свободу, право України бути незалежною і довели: українців неможливо зламати. Також нардеп Юрій Шаповалов додав: схиляємо голови перед світлою пам'яттю полеглих героїв. Дякуємо тим, хто вистояв і повернувся. Пам'ятаємо кожного. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
У звичайному буденному житті люди стикаються із наслідками війни. У Кременчуці з'явилася проблема, що торкнулася великої кількості мешканців. Нині ситуація знаходиться на контролі. Про що саме йде мова, розповідаємо за мить. У 14-поверховому будинку на Раківці немає опалення. Воно повністю залежить від електроенергії. Насоси, які перекачують гарячу воду в батареї, не працюють без світла. Відповідно, і не подають тепло у квартири. Ситуація складна, враховуючи кількість відключень по місту. Особисто зустрівся із мешканцями будинку міський голова Кременчука Віталій Малецький. Запевнив, що проблема буде вирішена у найкоротші терміни, аби в оселі кременчужан повернулося теплопостачання.
Ми зараз все-таки шукаємо 10-кіловатний генератор, йдемо на насосну станцію. Зараз з ними працюємо, шукаємо, думаємо, який генератор туди поставити, щоб вам включити циркуляцію тепла. Щоб тепло було постійно.
Тепло, тепло, з світлом якось ми справимося, плюс-мінус.
Напередодні занепокоєні мешканці зібрали підписи та направили відповідний лист депутату Кременчуцької міської ради Геннадію Іваняну.
Вчора мені надали звернення до міського голови. Я з ним вчора вже зустрівся, він знайшов час, ми поспілкувалися стосовно цієї проблеми. І сьогодні ми вже відпрацьовуємо цю проблему, і я вважаю, що це добре, що міський голова Віталій Олексійович Малецький, що він приїхав реально на об'єкт. І він вчора мені казав, що завтра ти готовий виїжджати і вирішувати це питання, тому що це справді там серйозне питання, і в такий час, що такі морози, це треба вирішувати.
Сильні морози, регулярні ворожі обстріли і, як наслідок, відключення світла. А подекуди, як у цьому будинку, і тепла. Для українців ця зима є чи не найскладнішою. Та тримаючись разом, вирішуючи проблеми спільно, ми подолаємо будь-які труднощі.
У нас діти є у людей до годика, двойняшки, люди, які на візочку є. 12, 13, 14 градусів у нас. Ми вдячні меру, що він нас відвідав і вже прийняв рішення, сказав людям, руководству, що треба робити, вже якісь робить кроки для поліпшення. Ми сподіваємося, що сьогодні-завтра у нас вже буде опалення.
Ждем.
Да, мы ждем, мы надеемся, что все решится.
Сейчас все нормально.
Да, нам только остается ждать.
Сподіваємося на краще, да, що буде вже.
Тепло обов'язково повернеться. Графіки відключень ми колись згадуватимемо як нічні жахіття. Головне – не втратити людяності і пам'ятати – ми всі разом проти одного ворога. Не проти влади, не проти сусідів, а проти росіян, які руйнують наше життя. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Про те, які питання було розглянуто сьогодні на засіданні однієї із постійних депутатських комісій Кременчуцької міської ради, розкажемо у наступному сюжеті.
Сьогодні, 20 січня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Ігор Штефан, Тетяна Сергієнко та Інна Петренко. Головував на засіданні Олександр Плескун. Серед низки питань, що стосувались сфери освіти, комунального господарства та стратегічного розвитку громади, розглянули й питання виділення коштів для департаменту охорони здоров'я.
Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 3 мільйона 698 тисяч 200 гривень Департаменту охорони здоров'я для медичного підприємства лікарні Кременчуцька на придбання ендоскопічної системи.
Детальніше щодо потреб та напрямків використання коштів проінформував директор департаменту охорони здоров'я Максим Середа.
Планується придбання сучасного гастровідеоколоноскопа з цифровою Системою обробки зображення, з архівацією зображень. Ну, це новий такий великий крок в діагностиці, в тому числі і онкологічних захворювань шлунково-кишкового тракту. Подібне обладнання є у нас в лікарні, але воно кожні 3-5 років вже морально застаріло. Воно працює, але так, ну, на ізнос, скажімо так. Тому сучасна стійка необхідна і для ургентної служби нашої, і для збільшення кількості пацієнтів, які будуть проходити скринінг.
Окрему увагу члени комісії приділили питанню виділення коштів для однієї з спортивних шкіл міста.
Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 2 мільйона 113 тисяч гривень Департаменту молоді та спорту. Значить, для комунального закладу фізичної культури і спорту Кременчуцька міська дитяча юнацька спортивна школа з боротьби дзюдо на придбання мікроавтобуса, сплату податків та проведення реєстраційних операцій в територіальному сервісному центрі МВС.
Це авто необхідне для перевезення спортсменів на змагання. Також воно буде використовуватись і для інших комунальних спортивних закладів. Відповідне рішення було прийнято одноголосно. Також під час засідання депутати розглянули питання щодо внесення змін до показників міського бюджету.
Це стосується прийнятих рішень виконавчим комітетом про виділення коштів зі стабілізаційного фонду. Ми завжди щомісячно робимо такий проект рішення, включаємо всі рішення за грудень місяць 2025 року за формою, затвердженою Міністерством фінансів, ми приймаємо, пропонуємо розглянути і затвердити такий проект рішення.
Зрозуміло.
Рішення було підтримано одноголосно. Серед іншого було і питання, що стосувалось програми «Безпечна громада».
Наступний проект рішення про затвердження програми розвитку інформаційно-аналітичної системи «Безпечна громада» в Кременчуцькій міської територіальної громади на 2025-2027 роки в новій редакції.
Докладно про це доповів директор комунального підприємства «Інститут розвитку Кременчука» Павло Бедрацький.
Розвиток цієї системи здійснюється шляхом додавання нових вузлів відеоспостереження щорічно. В цьому році виникла необхідність збільшити саме архів, тобто збільшити накопичувачі в серверній частині цієї системи для того, щоб збільшити архів збереження архіву даних.
Усі питання, розглянуті під час засідання постійної депутатської комісії, буде передано на розгляд найближчого засідання виконавчого комітету та на сесію Кременчуцької міської ради. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Чергову схему ухилення від мобілізації ліквідували співробітники СБУ спільно із Нацполіцією на Полтавщині. Деталі спецоперації дізнавалися наші журналісти.
Служба безпеки України та Національна поліція викрили групу осіб, які за грошову винагороду намагалися отримати від лікаря військово-лікарської комісії одного з ТЦК та СП регіону заключення про неіснуючий діагноз.
За матеріалами справи схему організував член військово-лікарської комісії, який займав посаду лікаря-психіатра однієї з лікарень Полтавщини. Він сприяв в отриманні недостовірного заключення знайомому військовозобов'язаному, який раніше мав проблеми зі здоров'ям.
Для реалізації схеми фігурант звернувся до іншого члена ВЛК з метою отримання заключення про важке захворювання знайомого. Зазначені медичні документи мали стати підставою для отримання відстрочки від служби потенційним призовником.
Фігурантів затримано на гарячому під час передачі усієї суми неправомірної вигоди. У ході обшуків за місцями роботи і проживання ділків було вилучено мобільні телефони із доказами протиправних дій, чорнові записи, медичну документацію та грошові кошти, отримані незаконним шляхом.
На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили зловмисникам про підозру за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі, вчинена за попередньою змовою групою осіб. Тривають слідчі дії для встановлення інших можливих учасників протиправної схеми та притягнення винних до відповідальності. Фігурантам загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Заходи із викриття протиправної діяльності здійснювали співробітники Служби безпеки України у Полтавській області спільно з Головним управлінням Національної поліції у Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Зазирнути у минуле і залишити кадр на згадку. Для цього є особлива нагода. Адже щороку у третю середу січня відзначають День музейного селфі. Які експозиції пропонують містянам музеї Кременчука, розповідаємо далі.
День музейного селфі, який щороку відзначають у третю середу січня, це не просто привід зробити фото серед експонатів, а спосіб ще раз нагадати: історія живе доти, доки ми до неї повертаємося. Особливо зараз, у часи російсько-української війни, коли збереження історії набуває особливого значення, а заклади культури стають простором пам'яті, силою усвідомлення власної ідентичності. Тому кременчужани та гості міста мають можливість зануритися у багатогранне мистецтво від героїчних сторінок до тонких творчих переживань. Так, у Кременчуцькому музеї історії авіації та космонавтики зібрано понад 3000 експонатів, що розповідають про становлення авіації в місті та людей, чиї долі були пов'язані з небом. Військова та цивільна форма пілотів різних періодів, фотографії, документи, нагороди, предмети побуту, моделі літаків – усе це створює цілісну картину часу. Значна частина експозиції присвячена подіям Другої світової, однак музей не залишається у минулому. Його фонд постійно поповнюється і вже містить експонати, пов'язані з російсько-українською війною. Чимало цікавого пропонує і Кременчуцький краєзнавчий музей. Його головна експозиція «За Вкраїну всі стають у рівний стрій», присвячена багаторічній боротьбі українського народу. Вона розповідає про події від 2014 року і до сьогодні, постійно доповнюється і триватиме до перемоги. Це історія про людей, вибір і ціну свободи. Тут же можна побачити експозицію «Бережи своє життя, воно в тебе одне», де представлені стендові моделі вибухонебезпечних предметів. Вони створені руками юного дослідника, учня Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь» Андрія Риндіна і простою, зрозумілою мовою розповідають про складні й болючі реалії сьогодення.
Погляд у минуле відкриває виставка «Освітянський простір Кременчука» з циклу «Куточок Минувщини». Світлини, документи та унікальні експонати кінця 19-го, початку 20-го століття дозволяють уявити, яким було шкільне життя міста понад 100 років тому, побачити обличчя педагогів і учнів того часу. Поруч тепла й особиста експозиція, сторінки історії родини Черевик. Вишивка, живопис, світлини та книги відомого кременчуцького поета Геннадія Черевика створюють камерний простір пам'яті, де мистецтво стає способом говорити про любов до рідного міста та людей. А для тих, хто шукає сучасні мистецькі враження, у музеї діє персональна виставка української художниці Ольги Гриценко «Експансія після образу». Це експериментальний простір, де глядач стає співтворцем, форма й колір запускають уяву, а кожен погляд народжує власний внутрішній образ. Тож день музейного селфі – це чудова нагода відвідати музей міста, де можна не лише зробити фото, а й зберегти в кадрі пам'ять, сенси та власну присутність в історії. Адже кожне селфі серед експонатів – це ще одне свідчення того, що наша культура живе, говорить і має майбутнє. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Хокейний клуб «Кременчук» продовжує впевнено рухатися до перемоги у чемпіонаті України. У виїзному матчі команда провела результативну та зібрану гру, завершивши зустріч із Одещиною сухою перемогою. Увага на екран.
Учора хокейний клуб «Кременчук» у межах чемпіонату України зустрівся з хокейним клубом «Одещина». З перших хвилин матчу кременчужани взяли гру під свій контроль. Активний пресинг і чітка командна взаємодія швидко дали результат. Саме Кременчук відкрив рахунок у поєдинку. Господарі намагались відповісти швидкими атаками, однак реалізувати свої моменти їм не вдалося. Натомість гості скористались ще одним шансом. Друга шайба опинилась у воротах Одещини. Рахунок першого періоду 0-2. У другій 20 хвилинці Кременчук не зменшив темпу. Команда продовжувала тиснути і довела перевагу до трьох шайб. Одещина створила чимало гольових моментів, проте надійна гра в обороні та впевнені дії голкіпера Кременчука не дозволили господарям змінити рахунок. Третій період пройшов у рівній боротьбі. Обидві команди діяли організовано з акцентом на атаку та без помилок біля власних воріт. Попри високу інтенсивність, жодної шайби не було закинуто. Фінальна сирена зафіксувала суху перемогу хокейного клубу «Кременчук» з рахунком 0-3.
Ну, оцінюю матч гарно, перемога і перемога, але треба було більше закидати, було багато моментів, багато нам кидали чомусь, але Федір Колповський на нуль зіграв, шатаут, молодець.
Треба реалізовувати. Ну, хлопці викладалися, молодці, але грубі помилки привели до трьох пропущених шайб. От, моментів у нас було дуже багато, але нема реалізації.
Вітаємо хокейний клуб «Кременчук» із переконливою перемогою. Попереду домашній матч проти хокейного клубу «Сокіл», де команда розраховує на підтримку рідних трибун. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто сьогодні робив свою справу чесно і відповідально. Окрема подяка нашим захисникам та захисницям, тим, хто стоїть на передовій, і тим, хто підтримує армію з тилу. Ваша відвага і самовідданість дають нам силу жити далі. Слава Україні та її героям!